Терміново! Китай всадив ніж у спину Путіну. Пекін перекрив кисень російській промисловості. Більше ніяких верстатів і технологій. Кремль у паніці, військова машина зупиняється. Казахстан врізав Путіну. Токаєв б'є по Москві в найболючіше місце. Митниця блокує вантажі, фури застрягли тисячами. Астана розриває ланцюги і виходить з-під диктату Кремля. Це початок кінця русского мира. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні», Рената Асланова і останні події. Удар звідки не чекали. Китай, схоже, розвертається на 180 градусів. Так стало відомо, що імпорт до Росії високоточного обладнання з Китаю останнім часом став майже неможливим. Про це заявив власник компанії «Татпромстан» під час форуму з металообробки та адитивних технологій.
КНР обмежила поставки високотехнологічного обладнання, хоча про це майже не говорять. Якщо раніше можна було отримати верстати з точністю від 3 до 4 мікронів, то тепер ні. Для цього потрібна спеціальна експортна ліцензія.
Він також зазначив, що навіть вивезення вже придбаних верстатів з Китаю супроводжується неприємними інцидентами. Його підприємство займається локалізацією верстатних комплексів на основі китайських технологій, і бізнесмен розглядає нові обмеження як ознаку небажання Пекіна розвивати партнерство з російськими компаніями. Як зазначається, обмеження на експорт високоточного обладнання збіглися з різким скороченням товарообігу між Китаєм і Росією. За даними китайської митної служби, в серпні 2025 року експорт Китаю до Росії зменшився на 16,4% в річному вираженні, що вдвічі перевищує липневий показник. В цілому за 8 місяців 2025 року товарообіг між країнами скоротився майже на 9%. Російський експорт до КНР зменшився на 8,8%, а імпорт з Китаю на 8,2%. Так Китай знизив закупівлі майже всіх видів російської сировини – нафти, нафтопродуктів, скрапленого природного газу, деревини та вугілля. І не тільки Китай відвернувся від РФ. Грім серед ясного неба. Казахстан відкрито грає проти Москви. Астана виходить з тіні РФ і дивиться в бік Заходу та України. Митниця Казахстану почала оглядати 99% вантажних автомобілів, що везуть з Китаю до Росії товари, які можуть підпадати під санкції. При цьому Федеральна митна служба РФ у своєму телеграм-каналі вказує, що кордон відкритий і вони все вирішили.
Мы находимся в Уральске, приграничная территория с таможенным постом Маштакова. Переговорили мы с водителями, перевозчиками. Ждем их в России. Переговорили мы с нашими коллегами по Республике Казахстан. У нас полное понимание взаимодействия и связь налажена.
Але, як то кажуть, є нюанси. Санкції ніхто не скасовував, тому багато перевізників, побоюючись потрапити під огляд, повертаються в відстійники, щоб почекати кращого моменту.
Черги почали накопичуватися з середини вересня, в основному з машин з вантажами подвійного призначення, підозрілими, що підпадають під санкції товарами – електроніка, дрони та деталі до них, одяг, товари західних брендів. Митні огляди таких товарів відбуваються у 99% випадків.
Вантажі, які не підпадають під санкції, в середньому проходять кордон за 3-5 днів, що також довше, ніж було раніше. За даними ЗМІ, на кордоні Казахстану і Росії накопичилося близько 7,5 тисяч вантажівок.
Існує перелік вантажів, які ризиковано везти через Казахстан. Їх розгорнуть у 100% випадків. Це мікросхеми та будь-які верстати.
Примітно, що в ЗМІ повідомляється, що китайська сторона ще 18 вересня повідомила про те, що через розбіжності між урядами Казахстану і Росії з приводу угоди про митний союз тимчасово призупинено в'їзд і виїзд через казахстансько-російські прикордонні пункти. Схоже, що Токаєв різко розвернув політичний вектор країни в бік протилежний Росії. І ось в Росії вже істерять. Зет-пропагандист пропонує вторгнутися і провести зачистку в Казахстані через атаку добрих дронів по Орському НПЗ.
Атаковано дронами Орський НПЗ. Відстань від українського кордону до Орська – 1400 кілометрів. Цілком очевидно, що дрони запускалися з території Казахстану. Звідси питання. Чи не час провести рейд на територію незалежного Казахстану з метою усунути загрози національній безпеці Росії? Найкраще відразу провести зачистку в Астані.
Велика тріщина в руському мірі. Казахстан виходить з-під впливу Кремля, імперія розсипається. Казахстан – ще один цвях у кришку труни путінського режиму. Токаєв змінює курс і шукає союз з Україною. Всі подробиці дивіться прямо зараз.
Президент України Зеленський та президент Казахстану Токаєв зустрілися у Нью-Йорку вперше з 2019 року. На полях Генасамблеї ООН Токаєв заявив про те, що настав час сідати за стіл переговорів, хоч і прямо не засудив Росію.
Kazakhstan remains concerned by the Ukrainian crisis, which continues to seriously harm civilians, damage global trust, and undermine international security.
Казахстан по-прежнему обеспокоен кризисом вокруг Украины, который продолжает наносить серьезный ущерб гражданским лицам, подрывать глобальное доверие и ослаблять международную безопасность. Тем не менее, следует продолжать двусторонние и международные дипломатические усилия по разрешению данного конфликта.
Nonetheless, bilateral and international
Казахстан начебто дотримується нейтралітету у питанні російсько-української війни та пропонує свої посередницькі послуги.
Казахстан изначально предложил свои услуги в качестве Возможно, посредника или же место для проведения переговоров между двумя противоборствующими сторонами. Эта позиция не изменилась.
Але, як кажуть, диявол криється в деталях, а деталей у відносинах Казахстану з Росією та Україною багато. Наприклад, Казахстан відмовився від співпраці з Москвою для будівництва АЕС, їх побудує Китай. Також, за словами казахської влади, вони заважають Росії обходити західні санкції.
Мы предпринимаем меры для того, чтобы наша территория не использовалась для обхода этих санкций. Различные меры предпринимаются, в том числе отслеживание товаров, онлайн-отслеживание товаров, в том числе создание специализированного веб-сайта, на котором можно сверить наличие той или иной компании, того или иного товара в санкционном списке traderadar.kz. Я думаю, все наши экспортеры знают об этом и, соответственно, придерживаются этого.
А президент Токаєв заявив, що не визнає легітимності так званих ЛНР і ДНР.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Звісно, російські політики та пропагандисти не можуть пережити такої зухвалості і регулярно погрожують Казахстану війною, заявляючи те саме, що і про Україну, що нібито це споконвічно російські території.
И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь.
Ситуация на Украине четко отзеркаливается на Казахстан. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными.
Там в Казахстане полагают некоторые, что мы в перспективе хотим по украинскому, как они говорят, сценарию отжать у них Северный Казахстан. Ты как считаешь, у нас были такие планы? Есть ли у нас расчет на это?
Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли. Это промышленный край. Это города, которые строили наши предки. Вот. Почему мы их подарили в 91-м? На основании чего?
За це в Казахстані створили список громадян Росії, яким заборонено в'їзд на територію країни. У цьому списку є з десяток депутатів Російської Держдуми, а також одіозні Тіна Канделакі, ідеолог руського міру Дугін і покійний чоловік пропагандистки Сімоньян.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Украину гляньте внимательно.
Подумайте серьезно. Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
Про те, що Росія має військові плани на Казахстан, посилаючись на дані розвідки, неодноразово заявляв і президент Зеленський.
Так вот, информацию мы получали от того, что среди их приоритетов это балтийские страны, это Молдова, это Казахстан. Это самые близкие цели Российской Федерации.
Президент Казахстану заявив, що припинятиме спроби сепаратизму, а казахські депутати пішли далі і заявили претензії на території, що перебувають у складі Росії.
Мы, будучи ответственными гражданами, должны противостоять любым проявлениям радикализма, экстремизма и сепаратизма, быть деликатными и в то же время жесткими, быть в конечном счете справедливыми.
Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не Новосибирск, это Ногай-Сибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор. И когда-то он был столицей казахского государства.
Також було багато різної інформації від розвідки, наприклад, що Путін вимагав від Токаєва постачати озброєння для війни з Україною, а після атак українських безпілотників по нафтопереробним заводам випрошував бензин у Казахстану. При цьому Путін постійно принизливо плутає ім'я по батькові Токаєва і, ймовірно, робить це навмисно.
Всем известно, что президент Казахстана Кемель Жомартович Токаев обратился за помощью к членам Организации договора о коллективной безопасности. Вот Кемель Жомартович Шамилевич выступал и уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то 27 миллиардов. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич.
В планах Путіна було втягнути Казахстан у так звану союзну державу за прикладом Білорусі, але в нього нічого не вийшло. Токаєв тільки висміює подібні пропозиції.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно.
Навіть ті, хто начебто були найближчими союзниками Росії, розуміють, що довіряти терористам та вбивцям неможливо, а тому потрібно тримати їх на відстані і по можливості підтримувати тих, хто їм протистоїть.
А тим часом плани Путіна руйнуються на всіх фронтах. Крах Москви в Молдові. Проросійські маріонетки з тріском вилетіли з парламентських перегонів. Мільйони доларів на підкуп і пропаганду згоріли даремно. У Москві зірвалися на крик. Це провал. Чи означає це, що Молдова назавжди закрила двері для Кремля і поставила хрест на російському майбутньому? Шокуючі подробиці в сюжеті.
Russia's trying to do to Moldova what Iran once did Lebanon.
Росія намагається зробити з Молдовою те, що колись Іран зробив із Ліваном.
And the global response, again, not enough.
Глобальна реакція недостатня. Ми вже втратили Грузію у Європі.
We have already lost Georgia in Europe.
Вирішальні вибори для Молдови. Історичний та доленосний результат.
Что толку в Европе? Мы там лишние.
Пропаганда есть со стороны всех.
Все будет хорошо, был бы мир.
Європа чи повернення до орбіти Кремля.
Это всегда важно, как говорится, наш гражданский долг, наше будущее, надеемся.
Очень важно участвовать в голосовании, чтобы изменить наше будущее. Если мы хотим лучшего будущего в нашей стране, чтобы нам не пришлось уезжать за границу, как нашим родителям.
Рік тому Україна обирала президента та затвердила курс на євроінтеграцію на референдумі. Але проросійські сили не втрачають можливості вкрасти в Молдови шанс зняти назавжди російські пута.
За мир, за сближение, продолжающееся с Европой, за продолжение европейских инвестиций в Республику Молдова. И я надеюсь за улучшение ситуации с правами человека в случае евроинтеграции Молдовы.
Результат на парламентських виборах дуже важливий, адже в Молдові саме депутати ухвалюють ключові рішення, включаючи зовнішньополітичний курс. Отже, хто контролює парламент, тот контролює країну. Загалом у виборах 2025 брали участь понад 20 партій. Головна боротьба розгорнулася між президентською партією та блоком проросійського Ігоря Додона. Правляча проєвропейська партія, яку очолює президент Майя Санду, отримує парламентську більшість 2021 року. І сьогодні партія «Дія та Солідарність» отримала 50,2 голосів відсотків після обробки 100% протоколів. А от парламентські опозиційні партії загалом набрали 43,95%. А ось Кремль це не влаштовує. Додон заявив, що його прихильники мають прийти до парламенту, щоб захистити перемогу. Головною загрозою може стати змова щодо організації масових заворушень. Вже були передумови: більше сотні спортивних чоловіків затримані в Сербії. Їх навчали проривати поліцейські кордони та захоплювати зброю. У Кишиневі переконані, що за цією операцією стоїть російська військова розвідка ГРУ.
Патріотичний блок – об'єднання проросійського екс-президента-соціаліста Ігоря Додона та його союзників. Додон виключає втручання Росії в вибори, але у липні цього року він особисто їздив до Москви і заявляв, що не підтримає санкцій проти Кремля. Він також планував знову купувати російський газ і вважає, що у війні в Україні винні обидві сторони.
Опять ПАС держится у власти за счет диаспоры. Опять диаспоре сделали все возможное, чтобы Майя Санду и эти желтые остались у власти. Но мы не сдаемся. Мы в Центральной избирательной комиссии подали все документы согласно закону с теми нарушениями, которые мы считаем, что были.
Москва підготувалася наперед.
Уважаемый Игорь Николаевич, уважаемые коллеги, дамы и господа.
Росія посилила онлайн-кампанію з дезінформації. Відновилася активність мережі «Матрьошка», яка підтримується Кремлем, яка працює над створенням фейкових медіа.
Că Federația Rusă s-a implicat masiv în alegerile Republicii Moldova.
Ми знаємо, що Російська Федерація активно втручається у вибори у Молдові.
Am vorbit și eu și au vorbit și instituțiile noastre despre diferite metode, începând de la încercări de cumpărare a voturilor și pentru asta s-au cheltuit sute de milioane de euro.
Молдова, наш спільний будинок, є в небезпеці, і зараз важливий кожен з вас. Ви можете врятувати її своїм голосом. Ставки Москви дуже високі, тому вона вкачує ресурси у вибори у Молдові.
Am vorbit despre instruirea unor tineri din Republica Moldova pentru a organiza violențe.
Це не лише про нас, це про війну в Україні.
Підкупи голосів, підготовка протестів та пропаганда.
Там лица свои не надо светить, не нужно там свое настоящее имя писать. Публикуем, они каждый день дают нам тему. И мы делаем в ТикТок, Фейсбук.
Спроби Росії вплинути на хід та результат цього голосування – один з найпотужніших за останні роки. Дві проросійські партії були відсторонені напередодні виборів. Поліція виявила, що вони використовували незаконні джерела фінансування та іноземні кошти, але вони відпрацювали кремлівські гроші.
Должен, вот как у нас Путин, в России быть, а не будет он в Америке нами править. Вот. И все будет хорошо.
Одна з них була пов'язана з бізнесменом-втікачем і любителем руського миру Іланом Шором, який зараз проживає в Москві. Серед партій, що пройшли до парламенту Молдови, виділяється «Демократія вдома» Василя Костюка, уніоніста, прихильника об'єднання Молдови з Румунією та трампісту, який скептично ставиться до підтримки України. Виборча інфраструктура країни зазнала серії кібератак, через які близько 4000 сайтів припинили роботу. Надходили повідомлення про нібито мінування низки закордонних дільниць.
Порушення таємниці голосування, фотографування бюлетенів, групове голосування та незаконна агітація і присутність сторонніх осіб на виборчих дільницях.
Неудача Кремля в прошлом году заставила его потратить еще больше денег и вовлечь еще больше людей в деятельность по оказанию влияния и саботажу выборов в Республике Молдова.
Проросійські сили в Молдові мають величезні фінанси, отримуючи ресурси з Москви, і активно використовують підтримку пропаганди.
Берег «Катюша», на высокий берег крутой.
Частина проросійських партій в Молдові йшла на вибори під маскою проєвропейських, щоб заплутати виборців.
Есть много людей, которые распространяют эту пропаганду. Да, это чувствуется.
Вплив на політику проросійських сил Молдові може мати далекосяжні наслідки. Наприклад, використовувати Придністров'я для тиску. Цей регіон підтримує Москва. Він досі залишається плацдармом, де розміщені склади з радянськими боєприпасами та російський військовий контингент.
Русські дуже хочуть впливати на Молдову. А як впливати, все починається з політики. Ви знаєте, якщо є свої партії, ми з вами проходили це. Якщо є свої партії в парламенті, а потім наступний крок – це мати свій уряд, безумовно, мати свого президента. А після цього вже є військова присутність.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.